Ми з адвокатом Антоном Болтіком зранку знову проводимо рейд. Як ви вважаєте, друзі, будуть зараз співробітники поліції зупиняти водіїв без причини? Чи будуть вони взагалі фіксувати адміністративні правопорушення? Зараз будемо нести з ними службу і подивимось, що буде далі. Не забуваємо, на сьогоднішній день стаття 35 Закону України про національну поліцію чинна. Є 11 законних підстав, щоб зупинити ваше авто. Стверджую, ви порушили правила дорожнього руху, без питань, докази, розгляд справи. Якщо вам потрібен юридичний захист, долучайтесь до нашого клубу АД «Юридичний захист водія».
По-любому, конечно.
Бачите, друзі, зранку можуть вас зупинити. Без причини не зупиняєте?
Дві машини тільки.
Так, щось я не бачу. А що з бодікамерами? Як фіксуєте правопорушення?
Фіксуємо?
Чи не фіксуєте?
Ми поки зараз спілкуємося з вами.
А, я понял. А реєстратор є? Реєстратора нема. Так, друзі, ви побачили, що у співробітників поліції чомусь немає бодікамер. Цікаво, як вони фіксують адміністративні правопорушення. Якщо поліцейський стверджує, що ви порушили правила дорожнього руху, йому потрібно мати докази. Ці докази зазначені в статті 251 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Є певна процедура, і співробітник поліції зобов'язаний довести той факт, що ви порушили правила дорожнього руху. І в подальшому складається постанова. Якщо ви вважаєте, що незаконне рішення, дану постанову можна оскаржити у керівника або звертатись до суду. До суду судовий збір. До керівника дуже мало шансів її оскаржити. Ось такі справи. Знайте свої права, фіксуйте діяльність співробітників поліції, щоб мати докази, якщо він порушує процедуру розгляду справи, якщо він без доказів притягає до відповідальності, якщо він безпідставно вас зупиняє. Складаємо також скаргу. Не забуваємо про це. <clears throat> Є одне питання. На сьогоднішній день під час воєнного стану чи маю право я фіксувати дії співробітника поліції, щоб, наприклад, мати докази, якщо він порушує мої права?
Дії співробітника поліції маєте право.
Дякую.
Помощь нужна? Точно нет?
Все нормально.
Уверены?
Ну, вроде да.
Ага.
Проверка.
Здрасте.
Сховали телефон, військовий стан, бігом.
Да сейчас прям.
5 метрів сюди відійшли і стійте там.
Еще 10, 20, 50.
Да. 30.
Жіночка, будь ласка, не
Все точно.
Жіночка, не накручуйте ситуацію.
затримуйте.
На жаль, не всі співробітники поліції цього знають. Але вони посилаються інколи на якісь, ну, публікувати переміщення, але деякі співробітники поліції вказують законом України, там про правовий режим заборонено нас фіксувати.
Воєнних забороняється. Да.
Такого ж немає там.
Ну.
Нас маєте право сказати.
Знаєте свої права. Дякую. Друзі, якщо ви чи ваші друзі збираються за кордон на авто, вам потрібно мати страховку «Зелену карту». Вона обов'язкова. А ще з 3 жовтня зелена карта стала дешевшою в Україні. Тому, як завжди, рекомендую вам скористатися сервісом онлайн-страхування Hotline Finance. Тут можна за 5 хвилин оформити зелену карту, вводити дані, оплачуєте та отримаєте готову страховку на e-mail. Навіть якщо ви зараз за кордоном та користуєтесь там авто, не переплачуйте за місцеву страховку. Нагадую, що можна оформити поліс зеленої карти онлайн, не перетинаючи кордон. А з моїм промокодом DIMAPOLTAVA 10 ви гарантовано отримаєте знижку 10% на зелену карту. Якщо страхуватись, то тільки онлайн. Мій промокод та посилання на Hotline Finance будуть в описі під даним відео.
Видели, друзья, сотрудники полиции сами ездят без включенного света фар.
Поліція поза межами населеного пункту їхала без ближнього світла фар. Якщо вас зупиняють співробітники поліції, вказують, ви поза межами населеного пункту їхали без ближнього світла фар.
Здоров'я вам. Поліцейський взводу номер 4, старший сержант Кулик. Порушуєте правила дорожнього руху.
Про яке правопорушення йде мова?
Без ближнього світла фар їздите.
Штраф чи попередження? Відповідь в даному відео. Посилання з'явиться ось тут. Так, бодікамера з'явилась, але, на жаль, чомусь співробітники поліції вирішили поїхати. На жаль. Я хотів продемонструвати, якщо поліцейські будуть зупиняти авто, яку підставу вони будуть зазначати. Ну, дуже часто буває, якщо ти діяльність поліції фіксуєш, орієнтуєшся в законодавстві, через декілька хвилин співробітники поліції їдуть з такого місця. Дуже часто зранку поліцейські зупиняють авто, дуже часто зранку без причини вимагають документи, дуже часто зранку співробітники поліції стверджують, а ти порушив правила дорожнього руху, був непристебнутий або будь-яке інше правопорушення. І в свою чергу хочу подякувати новим спонсорам мого каналу. Це Premium Tia, В'ячеслав, Юрій та Олексій. Друзі, дякую вам за підтримку і нагадую вам, якщо ви підтримуєте мій проєкт, мою діяльність, можете стати або патреоном, або спонсором мого YouTube каналу. В подальшому всі кошти ми направляємо на потреби ЗСУ. Дякую вам за підтримку. І так, поспілкувались ми з даними співробітниками поліції. Ми зраночку, бачите, вони у нас на в'їзді в Полтаві несуть службу. Друзі, 35 стаття. Зупиняє поліцейський. Він зобов'язаний донести, яка причина зупинки. На сьогоднішній день їх 11. Одразу фіксуйте їхні дії, тому що є такі ситуації, коли поліцейський буде порушувати ваші права. А ви не фіксували, у вас немає доказів. Ви не зможете довести той факт, що він порушив там процедуру розгляду справи, без доказів вказував на правопорушення. Знайте свої права, користуйтесь своїми правами. Я розумію, що на сьогоднішній день дуже складно донести свою законну позицію, але потрібно це робити. Є такі водії, які вважають, зупинив поліцейський, і краще передати документи, виконати всі вимоги, а потім вони поштою отримають постанову за непристебнутий пасок безпеки. І таке також буває. Потрібен вам юридичний захист? Звертайтесь до нашого клубу АД «Юридичний захист водія». Ми вам допоможемо.